Слава Україні! З вами свіжі новини України. В Росії у Москві на болоті прогриміли чергові вибухи одразу на двох дистанціях, і за того було частково виключено електроенергії. В деяких районах міста повідомляється, що прильоти були дуже сильними, а могутня протиповітряна оборона не змогла виявити сам факт прильоту. Ракетної дистанції більше п'ятисот кілометрів. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Сьогодні вночі одночасно на двох дистанціях у Москві піднялася сильна бавовна. Очевидці стверджували, що бачили удари по даних станціях, проте преса дуже швидко перевелася, де б не випадкову несправність, проте сам факт ударів залишається у його. Вже не приховати, як саме вдалося вияснити, удари були здійснені за допомогою нових високоточних ракет. Самі ракети були запущені за допомогою українських винищувачів. Велика ефективність і точність попадання свідчить про те, що даний тип ракети дуже успішно може використовуватися по ворожих аеродромах, складах з боєприпасами і особовим складом. Російський радар не змогли виявити даний тип ракет, і тому їхні системи протиповітряної оборони є цілком непотрібними. Українські військові переходять на новий тип нанесення ударів, і його масштаби щораз збільшуються. Тому вірте в Збройні Сили України і зовсім скоро до перемоги.